Тарас Григорович Шевченко. "Ну що б, здавалося, слова". Ну що б, здавалося, слова, слова та й голос, і більш нічого. А серце б'ється, ожива, як їх почує. Знать од Бога і голос той, і ті слова ідуть меж люди. Похилившись, не те, щоб дуже зажурившись, я сам на палубі стояв і сторч на море поглядав, мов на Іуду. Із туману, як кажуть, стала виглядать червонолиця Діана, а я вже думав спать лягать. Та став, щоб трохи подивитись на круглолицю молодицю, чи теє дівчину. Матрос, таки земляк наш з Островної, на вахті стоя, журився сам собі чогось, та й заспівав, звичайне, тихо, щоб капітан не чув, бо з лиха якийсь лихий, хоч і земляк. Співа матрос, як той козак, що в наймах виріс сиротою, іде служити в москалі. Давно-давно колись я чув, як, стоя під вербою, тихенько дівчина співала. І жаль мені малому стало того сірому сироту, що він утомився, на тин похилився, що люди кажуть і говорять, мабуть, він упився. І я заплакав. Жаль мені малому стало того сіроми сироти. Чого ж тепер заплакав ти? Чого тепер тобі старому у цій неволі стало жаль, де світ зав'язаний, закритий, що все хороше, дороге було в йому, та й розлилося, що ось як жити довелося. Чи так, лебедику? Еге.